Трамп закликав Путіна припинити стріляти і укласти мир з Україною. Трампа застерегли від великої помилки щодо мирної угоди. Росія може завдати ще більшого удару по Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп звернувся до російського диктатора Володимира Путіна із закликом підписати мирну угоду з Україною. Очільник Білого дому сказав, що не може точно сказати, чи Путін серйозно налаштований припинити війну. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Також Трамп висловив розчарування Путіним через нещодавній ракетний удар по Києву і повторив, що не знає, чи російський лідер насправді хоче зупинити війну. На його думку, Путін має показати готовність до миру. Цитата. «Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і підписав угоду. Вважаю, у нас є контури угоди, і я хочу, щоб він її підписав і завершив з нею, і просто повернувся до життя», сказав Трамп про Путіна. Тим часом у The Times вказали на фатальну помилку в плані Трампа. Журналісти пишуть, що замороження конфлікту на нинішніх лініях фронту дасть Росії шанс завдати ще потужнішого удару по Україні. Видання наголошує, мирна угода, яку пропонує Трамп, має не обмежувати український суверенітет, а захищати його. Вона повинна карати російську агресію, а не заохочувати її. Коротка бесіда Зеленського з Трампом в Ватикані спричинила зміну тону з боку американського президента. Але чи переконає Зеленський Трампа, що мирна угода без відмови Росії від захопленої території лише відкладе новий конфлікт? У статті наголошується, замороження війни без повернення території гарантує, що Росія знову вдарить по Україні. Цитата. «Мирна угода, яка надала б Росії будь-яку частину української території, нормалізувала фатальне для міжнародного порядку, заснованого на правилах, уявлення про те, що національні кордони можуть бути змінені силою, якщо тільки вона досить жорстока. Сусіди Росії негайно опиняться під загрозою, як і країни за межами Європи, зокрема Тайвань і Південна Корея, пишуть у The Times. Видання зазначає, зараз Київ має лише два варіанти – або погодитися на мирну угоду, або зіткнутися з тим, що США відмовляться від спроб домовитися. Другий варіант означатиме, що перешкодою до миру визнають не Путіна, а Зеленського. Це відкриє шлях до реінтеграції Росії у світову спільноту та зняття санкцій з режиму Путіна. Ще одна цитата. Хоча це нібито закінчить конфлікт, у якому величезні втрати в людських життях, недосконала угода стане жахливою ознакою для стримування держав-ізгоїв від залякування мирних держав, пояснює The Times. Журналісти підкреслюють, Трамп прагне увійти в історію як миротворець, але жодна угода щодо України не буде гідною, якщо ставитиме Україну і Росію на один рівень відповідальності за війну, розв'язану Кремлем.